Вітаю всіх радіослухачів сто еф ем та глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». На годиннику вісімнадцять тридцять в ефірі програма «Діалоги» та я її ведуча Наталя Гатеш. А сьогодні ми будемо говорити про перехід на цифрове мовлення в Україні, а також про громадське телебачення. А гостює сьогодні з нами заступник голови Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Григорій Шверк. Я рада вас вітати в нашій студії. Ми працюємо в прямому ефірі, тож ви також можете долучитись до нашої розмови і зателефонувати за номерами телефонів дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двадцять сім п'ятдесят сто і поставити своє запитання нашому гостю. Отож, пане Григорію, ми розпочинаємо нашу розмову, але спочатку я вас хочу привітати в нашому місті, оскільки ви нас сьогодні вперше приїхали.
Дякую дуже.
Сподіваюсь, не останній раз, ще будемо з вами зустрічатися.
Перше, так.
Отож, про е, суспільне е, телебачення ми поговоримо. Про нього говорять дуже давно, направду, з часів президентства Ющенка, там почали десь теоретично розробляти якусь концепцію, але, на жаль, до практики як такої не дійшли. Цього року був прийнятий закон України, нарешті. Хоча фахівці кажуть, навіть сьогодні на зустрічі членів Національної ради України, яка відбулася у нас тут у Чернівцях, говорили, що він недоопрацьований. От цікаво, як, власне, повинно розвиватися громадянське телебачення у нас в Україні? Який ви бачите розвиток? Будь ласка.
Ну, є законодавство. Е, так, воно не е, таке без сучка і задоринки, як то кажуть, так? Але, е, як я вважаю, це е, робочі документи, і е, зараз процес йде. Зараз йде процес вже не теоретично, а практично. Е, створенням громадського телебачення, суспільного мовлення, це і телебачення, і радіомовлення, займається Державний комітет з телебачення і радіомовлення і займається Нацрада в рамках своїх компетенцій. Ну, багато хто займається. Так? Зараз, як я знаю, створено вже підприємство, на базі якого буде функціонувати суспільне мовлення. Задача Національної ради в цьому питанні – це створити наглядову раду. Що таке суспільне мовлення?
От давайте от просто пояснимо до початку.
Так. Суспільне мовлення – це таке мовлення, яке, яким керують суспільство, не держава, суспільство. Так, бі бі сі, сі ен ен та декілька інших відомих телерадіостанцій, які фінансуються громадою, які фінансуються людьми для людей і керують, керують люди, які формують наглядову раду від суспільства, не держави, і фінансуються за рахунок грошей людей. Як у декількох странах це спеціальний податок, у, де, у декількох странах це е, Ціна, яка включається до е, вартості телерадіоприймачів. Так? Е, різна, різні бувають е, засоби фінансування суспільного мовлення. У нас е, ще нема остаточних рішень, як це буде потім. Поки що прийнято рішення, що декілька років е, суспільне мовлення буде фінансуватися за рахунок бюджету. Але е, наглядова рада формується е, з представників громадських організацій. Наше завдання як Національної ради – це організувати декілька конференцій громадських організацій всі, всеукраїнських, на яких би висунули представників в наглядову раду. Ми, як Національна рада, відбираємо, потім декілька представників йдуть від парламенту, і ці люди формують наглядову раду суспільного мовлення, яка призначає керівника, яка визначає е, стратегічні напрями, чи буде там реклама, чи не буде там реклама, які потрібні передачі, яка якість і таке інше. Е, зараз е, це формується. Щодо недоліків закону, не досить, не досить зрозуміло, що буде з обласними державними телерадіоорганізаціями О Д Т Р К.
Якраз оце питання я хотіла вам поставити.
Є декілька варіантів, як з, з цим працювати, але, як я вважаю, найбільш життєвим є наступний варіант. Частина людей, не всі, з телерадіоорганізацій обласних відійдуть до суспільного мовлення, і вони будуть працювати як корпункти від суспільного мовлення на, в областях і формувати якусь час, частину телепередач. Ну, будуть мати, там, зараз обговорюється чотири години на, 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 на добу, і е, давати передачі з кожної області. Але е, стільки людей, скільки зараз у О Д Т Р К, мабуть, для цього не потрібно.
Ну, там понад двісті людей.
У Чернівцях двісті сім, як я сьогодні чув, у, у багатьох областях більше трьохсот.
Так.
Зураб Аласанія, який сьогодні керує суспільним мовленням, каже, що, мабуть, ну, йому потрібно не більше, як там п'ятдесят людей в області.
Зрештою будемо прощатися, грубо кажучи.
А зрештою, там, ну, він буде прощатися як керівник суспільного мовлення державного, на всю державу. Але є позиція на базі обласних державних телерадіоорганізацій да, створити громадське мовлення в регіоні.
Те, що пропонує Микола Томенко.
Це мовлення, яке б функціонувало на тих же засадах, як і державне, але на місцевому рівні. Якщо обласна рада, міська рада приймає рішення, що вона готова фінансувати з свого бюджету цю телерадіоорганізацію, якщо буде створена громадська рада, наглядова рада місцевого телебачення на тих же засадах, коли місцеві громадські організації дадуть людей, щоб це було не державне, не там керівника області або міста, а громадське суспільне мовлення на окремій території, то ми, як Національна рада, зробимо все, щоб у такої організації була частота, щоб вони могли мовити, що якщо є гроші, якщо є бажання у громади, то ми надамо частоту, щоб таке мовлення існувало у кожній області, якщо люди, ну люди як бюджет, да?
Виявляють бажання загалом? Чи вистачає тих ліцензій, просять,
Ми чуємо, ми чуємо, ми чуємо, що багато областей е, хоче так зробити, і, е, але ж е, це ж не питання телерадіоорганізації, а це питання громади. Якщо е, там рада обласна або міська, не знаю, мабуть, обласна,
вирішить, та тоді вже буде.
прийме таке рішення, е, виділить гроші з бюджету області. Ми зараз в країні кажемо про децентралізацію, і гроші, мабуть, повинні у обласній громаді залишатися. Так? І якщо за, за рахунок цих грошей громада вирішить фінансувати суспільне мовлення чернівецьке, харківське, одеське та інше, то ми надамо таку можливість як частоту. Це Національна рада готова зробити. Так?
Є лише два варіанти, та? Наскільки я розумію. Поки чи розглядається ще третій варіант, знаєте, от один створення суспільного телебачення, інший, щоб фінансували обласні державні адміністрації, ну, грубо кажучи, та? Можливо, ще третій варіант, який
Ну, можливо, декілька ще варіантів. Перший – нічого не буде, так, не буде існувати цих організацій, вони будуть реорганізовані. Там можна, якщо будуть якісь приватні власники, які будуть мати нагоду це купити, прийняти на роботу людей, то, те, то це стане не державним, не суспільним, а приватним мовленням і таке інше. Так? Але ж, ну, як я вважаю, мабуть, потрібно, щоб у громади було своє телебачення. І це, по-перше, як я вважаю, буде, якщо телерадіоорганізація якісна, якщо люди е, звикли бачити і вони полюбляють те, що роблять їх обласні державні телерадіоорганізації, то я вважаю, що керівникам цих організацій буде не дуже важко е, знайти гроші у бюджеті для свого подальшого існування. Якщо це, ну, щось таке менш якісне, так, то можливі проблеми.
разом з взагалі переходом на громадське телебачення, так, Україна переходить на цифрове, на цифрове мовлення, власне.
Так.
І Зрозуміло, що це буде і хороший звук, і хороша якість, але все ж таки дата остаточного, так, переходу, вона відтерміновується. тридцять перше грудня – це остаточний період. п'ятнадцятого року.
Ну, дивіться, зараз є два терміни. Перший термін – це сімнадцяте липня наступного року, коли ефірне аналогове мовлення перестає захищатися на міжнародному рівні. Україна підписала такі документи, і це е, треба розуміти, що після цього, якщо наші аналогові сигнали будуть комусь заважати, то у нас будуть претензії. Або якщо е, нам будуть заважати е, наші сусіди, то ми не, не будемо мати ніяких важелів захистити е, аналоговий ефір. Але для того, щоб перейти на цифрове мовлення, треба вирішити декілька питань. Перше – це покриття. Зараз ну, всі розуміють, що покриття цифровим мовленням, яке побудував Зеонбуд, воно недостатньо. Ніхто не може сказати точно, але всі розуміють, що недостатньо. І друге питання ще в тому, що для того, щоб приймати цифрове телебачення, кожна людина повинна мати пристрій або телевізор, який має встроєний тюнер для прийому сигналу D V T B T два, а, або купити сет-топ-бокс і приєднати до свого телевізора.
Якщо є, звичайно.
Сет-топ-бокс купити можна.
Але
Але, по-перше, не всі люди знають, що це потрібно робити, а також є категорії людей, які, ну, не мають змоги купити.
бо він коштує недешево, направду, для малозабезпечених людей.
Ну, вони, вони бувають різні. Зараз можна купити сет-топ-бокс за самий простий за триста п'ятдесят гривень, а можна купити сет-топ-бокс, ну, якісний за сімсот гривень і більше.
А виробники?
Так?
Ну, тобто за триста і за сімсот, який це виробник?
Ну, виробники різні. Так? І якщо за триста гривень це м, такий сет-топ-бокс, який е, дозволяє дивитися тільки ті сигнали, які йдуть у відкритому доступі, а більш е, дорогий, він дозволяє дивитися, скажімо, платне телебачення, що, мабуть, дозволить кожній людині дивитися більше каналів, ніж ті відкриті, які є, а, мабуть, і ті, які будуть надаватися у платному доступі та щось таке інше.
Більш потужніший.
Держава брала на себе обов'язок забезпечити сет-топ-боксами незахищених громадян. Там був список на щось, щось півтори мільйони людей. Держава купила десь вісімсот тисяч, забезпечила людей. І ще потрібно, а також список росте.
на жаль, так, бо кількість людей, які потребують допомоги, росте. І, е, як ми всі розуміємо, зараз у держави з грошами не дуже, бо є куди витрачати. Так.
Тобто фактично у людей рік, щоб придбати.
Тому, тому, тому е, це питання, яке потрібно вирішувати на зараз. Так? І тому ми розуміємо, що це буде непросто, і в Нацраді з'явилась пропозиція зробити перехід на цифрове мовлення поетапним. Розбили країну на чотири регіони і запропонували, як то кажуть, покроково, так, запускати цей процес, починаючи з тих регіонів, які найбільш залежні від наших міжнародних зобов'язань. Це ті області, які ближче до кордону, кордону, по-перше, запад, західного, бо наші колеги з Словакії, Угорщини, Польщі та інших країн, ну, вони не будуть нас чекати. Навіщо їм це? Так?
Це правда.
Бо тому є пропозиція чотири регіони. Починаємо відключати з наступного року чотири півріччя, таким чином, щоб закінчити до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Так?
Тобто ми готуємо таким чином людей до повного
Е, ні, ми, ні, ми, ми починаємо, так, і е, ми е, вважаємо за необхідне включити до першої групи Київ та Київську область, бо м, у Києві дуже, вели, дуже великий відсоток кабельного телебачення, і е, ми вважаємо, що виключ-, виключення Києва буде таким яскравим прикладом для всіх, основ-, всіх областей, що почалося. Так? Що, що ще необхідно? Провести рекламну кампанію того, що от вже починається. Зараз йде рекламна кампанія на кшталт у нас є гарне цифрове, буде гарне цифрове телебачення, придбайте, придбайте, придбайте. А зараз треба казати, починається. Якщо не придбаєте до такої, до такого числа, то телевізор буде чорний, нічого не будете дивитися. І таку рекламну кампанію ми вважаємо за необхідне там через декілька місяців, коли остаточно затвердимо, затвердимо регіони, терміни відключення, провадити вже е, територіально і дивитися, що на даній території в першій зоні, наприклад, що з сет-топ-боксами, що з покриттям.
квадрат Малевича.
Коли це розбито на якісь конкретні е, частини, це, мабуть, буде простіше.
Так, грубо кажучи, так. А що робити з тим, що й далі продовжують чомусь кодувати сигнали на тюнерах? От що це за проблема взагалі виникає? Тому що люди питаються, а от дати конкретної відповіді, ну не знаєш, як відповісти.
Щас, щас, щас я скажу. Є, є проблема з компанією Зеонбуд. Так? Проблема існує в тому, що е, Компанія побудувала цифрову мережу, дякуємо їй дуже за це, але є моменти, які, ну, ми не сприймаємо як Національна рада. Непрозрачна структура власників. Вони, ну, не досить толерантно відносяться до рішень Національної ради, бо у них в ліцензії написано сигнал в відкритому доступі. У всіх телеканалів, у всіх телеканалів, що отримали цифрову ліцензію, написано сигнал в відкритому доступі. Відкритому доступі. Але е, колеги з Сенбуду побудували таку систему, що е, сигнал був закодований. Ми звернулися до них з
Пропозицію, вимогою, так?
пропозицією, з вимогою, мабуть, а не з пропозицією привести свою діяльність до умов ліцензії.
Навіть так.
Вони сказали, є деякі технічні проблеми, вони дійсно є. Там вони, це пов'язано з тим, коли кодувати, чи на спутники, що була закодована, чи у відкритому вигляді. Ми кажемо, нам, на, нас це не обходить. Да? Як, як воно на спутники, нам ви повинні доставити сигнал до кінцевого споживача в, у відкритому вигляді.
Споживача
І тому вони запросили деякий час до кінця цього року, щоб придбати необхідне обладнання і забезпечити декодування сигналів. Але ми е, сказали, щоб е, вони розкодували ту кількість каналів, яку вони можуть розкодувати зараз. І зараз в ефірі десь двадцять розкодованих каналів. Я кажу про канали е, загальнодержавні, так?
загальноукраїнський.
І е, десь дванадцять е, закодовано. Ну, е, і ми чекаємо кінця року, коли вони повинні розкодувати всі е, ост-, е, канали, які зараз закодовані.
Що ж, все ж таки поговоримо і про канали, які виключно працюють в інтернет-мережі. Чи виправдовують вони себе? У нас є декілька, так, телеканалів, які суто в інтернеті фактично працюють. Як, як сприймається? Потрібні вони, не потрібні? Чи все ж таки їм можливо надати ліцензію, аби вони мовили на телебаченні, оскільки не всі, на жаль, на сьогодні мають інтернет і можливість, ну, переглянути хороші.
Ну, дивіться, е, е, ми як Нацрада е, опікуємось в першу чергу е, каналами цифровими, спутниковими та іншими. Е, ми знаємо те, що є інтернет-телебачення, але е, Доки ще нема е, точних засад, як е, ми повинні регулювати. Ну, у всьому, ми, у всьому світі е, інтернет – це такий вільний простір, так, і регулювання його завжди викликає дуже багато питань. Так? Е, тому е, що ми регулюємо? Ми регулюємо діяльність компаній, які надають послугу провайдера. Це так звані ай пі ті ві провайдери, це як кабельники, так, але в інтернеті вони збирають канали а та, і дають послугу споживачам дивитися якийсь там перелік каналів. Це ми регулюємо. А щодо телеканалів, які мовлять в мережі інтернет, ну, такого регулювання у нас нема. Тобто, е, я вважаю, що хай воно буде. Чим більше таких каналів, тим краще. Хай люди отримують інформацію. Одне лише питання, щоб ці канали були патріотичні, так? Бо тема безпеки нашого інформаційного простору – це зараз дуже важлива, важлива і нагальна так.
Ну, дуже важливо, на сьогодні вона є нагальною просто. Ми до цієї теми перейдемо дещо пізніше. Хочеться поговорити також і про кабельні мережі. Маю на увазі я універсальну програмну послугу, яка в себе включає е, певну частину загальнонаціональних каналів.
Послугу, так.
От, наприклад, ми є місцевим каналом, цифровим, але нас там щось немає. Як, як так зробити, щоб, ну, мовили? Як зробити так, щоб нас бачили? От тому що є багато таких каналів. Це на прикладі нашого.
Розумію. Дивіться, тут є проблема з моєї особистої точки зору, так? Це не точка зору Національної ради, так? Я вважаю, що більшість питань з цього приводу повинна вирішуватися суб'єктами підприємницької діяльності між собою. Як канал домовився з провайдером, так воно і буде. Бо зараз ми відмінили деякі е, рішення щодо універсальної програмної послуги. Сьогодні до мене підходив колега, е, що є власником кабельної мережі, і каже, що сталося? Вони прийшли до мене і тепер кажуть, що я їм повинен платити гроші, щоб я їх е, мовив. Раніше вони були в універсальній програмі сітці, вони були зобов'язані давати мені сигнал, а зараз кажуть, давай гроші, а звідки я візьму? Так? І це проблема така, у двох кінцях, як то кажуть. Так? Тому е, е, ми зараз е, дивимося на цю проблему і будемо викладати її в новій редакції закону про аудіовізуальні послуги. І є декілька варіантів, як вирішувати цю, це питання.
Будь ласка, ну хоч трошки Розкажіть нам, які варіанти?
Розкажу. Є крайні варіанти. Так? Перший варіант – залишити програмну послугу дуже, універсальну програмну послугу дуже маленькою, включити до неї тільки, скажімо, державні або суспільні канали і все. Все інше це не є О П П, і хай суб'єкти підприємницької діяльності домовляються між собою. Це одна позиція. Інша позиція, її теж там декілька разів я чув, а давайте включимо до складу О П П найбільш рейтингові канали. Є компанії, які міряють рейтинг, всі їм довіряють. Беремо там якусь кількість перших каналів і вперед. Але тут є теж проблема. Люди кажуть, якщо цих перших долучити до О П П, то ніхто інший тоді вже ніколи не попаде. Бо якщо хтось є О П П, а когось нема, це нерівні умови конкуренції. Так? Є пропозиція залишити е- все там, от шістнадцять каналів, я кажу, зараз, зараз я кажу про загальнонаціональні канали, залишити там шістнадцять тих основних загальнонаціональних там, основними в аналоговому мовленні, так, додати основні канали, які є на місцевому рівні, і там, щоб це було небагато, там, шістнадцять, ну, максимум двадцять.
Угу.
Бо що кажуть кабельники? Хтось каже, що це таке must carry, да? Ми повинні за свій кошт надавати цю послугу. Тут у цьому процесі є декілька учасників. Є канали, є провайдери і є, як на мене, головний учасник – це споживач, людина, яка дивиться телебачення. І я вважаю, що ми повинні весь час пам'ятати, що є це, ця людина, так, і забезпечити для неї можливості. Так. Але ж, ну, коли кабельник не домовився з телеканалом, то може так статися, що людина не побачить якісь канали, якісь канали, які важливі. Так? Тому ми будемо це регулювати, остаточного рішення ще нема, але є такий напрям в напрямку зменшення каналів, які будуть транслюватися в О П П. Ну, є таке відчуття, що це справедливо, бо є ринок, є інтереси бізнес-гравців на цьому ринку, так, і треба, щоб вони домовлялися між собою. Це, мабуть, такий важель найбільш коректний.
Ну, я наскільки розумію, головний меседж всіх каналів має бути патріотизм, так? Тому оскільки Україна зараз наша перебуває в тій такій...
Ні. Патрі... Патріотизм – це головний меседж для всіх каналів, незалежно, чи є він, він в У П П, чи нема. З мого, ну, з мого боку, я так розумію, що це зараз одне з ключових питань до кожного, хто працює в телерадіоотраслі в нашій країні.
Сьогодні ми почули інформацію про те, що Михайлом Пореченковим, так, вони будуть десь обмежені, шістдесят дев'ять фільмів, плюс ем, у вівторок нам відкрила навіть таємницю, буде розглядатися при Держкіно долю Охлобистіна.
Угу.
А, з приводу російських все ж таки серіалів, до яких звикли наші телеглядачі. На жаль, вони звикли до них. Чим будуть перекривати місцеві канали от, от ту частину, яку транслювали?
Це, це є, це є проблема, це є проблема, так? І е, ми вважаємо, що найбільш якісним е, варіантом вирішення цієї проблеми – це створення українського е, продукту. Так? І канали готові роблять, ми бачимо, що багато каналів роблять, ну, мабуть, не серіали, а передачі, але й серіали українські вже є. Але м- для цього потрібні гроші. Так, ми зверталися, ми як Національна рада з питань телебачення і радіомовлення зверталися до Кабміну. Я особисто розмовляв з міністром фінансів паном Шлапаком щодо надання деяких пільг з податків для виробників українського контенту. На жаль, проблема в чому? Ну, бюджет треба, треба наповнювати, так, і навіть невеликі суми, які там в яких розрахунках тут є, вони є важливі.
Не дозволяє.
Так? І ну, поки що ми не знайшли такого порозуміння з цього приводу, але ми ще не полишили своїх зусиль в цьому напрямку. Це перша м, позиція. І друга, ми домовляли, ми звернулися до наших колег у інших странах, наприклад, у Польщі, і попросили надати можливість українським телерадіоорганізаціям отримати польський продукт там, інших європейських країн за якимись невеличкими цінами для того, щоб заповнити українське телепространство, так, це телепростір, і знайшли, знайшли порозуміння, і вже маємо відповіді, що нам нададуть щось Для цього буде така бібліотека, якою можуть скористатися як центральні канали, так і місцеві. Ведемо перемовини з цього приводу, але ж треба розуміти, що це будуть, ну, не, так, не, невеликобюджетні, так, невеликобюджетні серіали, фільми і таке інше. Е, Тому е, будемо дякувати за це, будемо все робити для того, щоб український продукт з'явився якісний, як з'явився фі- фільм «Поводир». Так, і е, ну, якось воно буде. Я вважаю, що буде, і буде в кінці кінців гарно.
На цій хорошій, приємній ноті ми завершимо нашу програму. Я вам дякую за наш діалог. Він насправді був дуже цікавий. Я хочу нагадати, що гостював сьогодні у нас заступник голови Національної ради України з питань радіо та телебачення Григорій Шверк. А вам, шановні телеглядачі та слухачі, дякую за увагу. Не перемикайте.